О, не розрішили мені знімати. Варення. Тут уже ось другий перекусик готується. Тільки з роботи. Я так нервувалася, що в групі буде тяжко займатися.
Дякую, перекусик такий легенький.
Так, нам ще запустити.
Хату в цій хаті відкривають чи ні?
Привіт.
Привіт.
Открывають.
Не.
Я людина, яка ніколи не їла тірамісу.
А у нас дощ. Ще й снігом. Ну, тут нічого не зрозуміло, але... Давай. Бачите такі каплі? То сніг. Все, хватить.
На каву. Тільки з роботи. Йду зараз, бо не матиму часу.
В цій хаті відкривають чи ні?
Привіт.
Привіт.
Открывають, а чого не відкривають?
Не.
Боже, це що, піроженка?
Да, <laughs> Віруженька. Я сьогодні на П П. А то з склепу. <laughs> Просто кажу, що тірамісу купила.
Ого. М.
Ой, камера мені запотіла. А Тьома що, десь цей?
Тьома немає.
А, вау, та куди там? О, там класно, якби мої влоги йшли.
Але я вже себе передивлялася, Оксанка.
Поняла.
Я вже...
Клас, вкуснятина тут яка хазяйка.
Ну, ти вже...
А це що таке? Це теж буде там?
Да.
А що, чоловік приїжджав?
Ні.
О, нічого собі! А, це з з приводу того, що я прийшла.
Ні, ну, я мушу їсти варене, запечене. То запікаю тут дитині, там собі.
Ага. А, поняла, ну нічого собі.
<coughs> Ну, а як?
Це я сьогодні на П П, на новому харчуванні. <laughs> Перекусик у мене такий легенький.
То вже твій перекусик.
Ось цього взагалі мій перекус, з яким я прийшла до Маріни. А тут тортами і той. Купила тортик, думаю, ну з'їм одну полосочку. Хоча мені ще каже, в мене є свій, але вкусний, да?
Дуже. Дуже.
Я людина, яка ніколи не їла тірамісу. День добрий, це я. Уа! Куда ти їдеш? Я все рівно їду.
Ну, бо пусте.
Ну, добре, добре, добре. О. Алло, ви тут? Тут. Пробуємо Марінине творе... творення. М. Вкусно. О, зверху той цей шоколад, типу той, що ти робила, той.
Ні-а, сама робила.
Ти другий?
Білки взбивала з сахарной пудрой и добавляла туда растопленный шоколад и взбивала.
Вау. Таке П П мені більше нравится.
І мені получився отакий вкусний такий этот.
М.
Ой. Отаке ПП я би вообще.
Таке П П може бути, ні?
Да, тільки щоб срака не росла. Жопа целюлітна не робила. Срака і жопа. Ну, в общем, щоб попець целюлітний і товстий не робився. Ммм, смачно. Я почала харчуватися по новому П П меню. Чого почала харчуватися взагалі-то? Завтра вже прийде, вже можна казати. Бо я замовила собі коктейлі. Зуби вже чорні. У мене такі новорічні нігті.
Але, але чуєш, а коктейлі це пить, то ем,
А. А замість прийому пищи одного.
одного.
Да, замість сніданка або замість вечері.
А на сколько той банки хватить?
Я навіть не знаю, хоча там писало, не, я не пам'ятаю. Я хочу тільки ввечері пити.
Ну, я теж хотіла вечором.
Да. Дуже смачний торт, але ти газдиня.
Ну, я.
Сидить вдома, випікає.
Ну.
А що, що ще на лікарняному робить?
А що ще? Там піца, там зараз курочка. Ну, що ще нам робити?
Оце ти б хотіла так робити? Бля, я надіюся, що
Ні, я вже сьогодні Андрію казала, говорю: "Андрій, мені так уже на роботу хочеться".
вже до роботи?
Андрій каже: "Ну підеш ти до роботи". Каже: "Ну да, е, тут вроде би все заживає, а внутри, каже, як заживає, ти знаєш, зараз не дай Бог, що там, чи это, як, говорить, на роботу йти.
Ну да.
Ну, уже так, уже можна було б, знаєш, я вже наклоняюсь, я вже нормально хожу, мені вже, ну, я чувствую, но, но мені нормально.
М.
Но іще ні.
Ну,
Андрій каже: "Ну недаром же ж дають", каже.
ну да. Але я тобі скажу, Маріна, що зараз з таким графіком, який зараз я собі взагалі роблю, то я би з удовольствием і в декрет уже пішла. Тільки б ще б це б зароблять би мені на всьому цьому на Ютубі, просто влоги нон-стоп, блін, тепер ця компанія, понімаєш? Мій перекус упав. І це я виріжу вообще.
На що нам люди не розуміють, що ми можемо сміятися і не пити алкоголь. Ми можемо
Да, вообще-то кава.
каву можна пити і можна веселитися, ні?
Пробуємо, пробуємо тирамісу. Я взагалі ніколи в житті не їла тирамісу, представте. Ой, ой, вже ноги болять.
Боже.
Скільки часов? Бо я зараз так засяюсь.
П'ять минут четвертого, п'ятого.
Мені ще на йогу сьогодні на сім вечора.
Так не, не їж, бо виблюєш там на твою.
Та ще до, до слухай, ще три години на добре є.
Ще викакаєш.
Угу. Mm.
Так, ми замовляємо.
В тебе теж такий був тирамісу?
Ні.
Це якийсь суховатий, да?
Угу. Дивися.
А, ти з верхушкою?
Угу.
Mm.
Да, тільки крутила ці, але заказала ті. Ну, мені чорні понравилися більше.
Угу. Угу.
Но не вім.
Угу.
Під що я то одівала?
Під джинси. Я просто хотіла короткі, бо в мене... Покажи людям. <laughs> Бо ми тут так говоримо. Ось дивіться. Про такі. Я е, заказала, бо в мене... Я собі ще одні штани кльошем купила. Типу аля.
І этот, ну, думаю, ну блін. Мене просто воно підкупило, що десять злотих.
десять злотих. Маріна зробила на якомусь сайті замовлення і була акція угоди за десять злотих.
Уги десять злотих.
Ну і добре.
Ну,
М-м, торт, скажу так. Може бути, але... Ну, може бути.
може бути. Колі оце возьмеш кусок торта.
Ні, Артему дай.
Так у нас ще глянь, он кусок нашого є.
Ну, добре, успокойся, хай Артему, господи. Я в Колі кекса спекла. Дуже смачно. Дякую, перекусик такий легенький.
Да, халвою української закуси. А ми тепер можна йти на йогу.
О, тепер для такого легенького перекусика можна йти і... А там там там.
Багато людей ходить на йогу.
Я не знаю, на групову сьогодні перший раз тільки буду йти. Це треба якось отак нам поставити. Бляха, банка з помідорів не виручає. Ну ще чи впаде?
Ну, конечно, впаде, то що.
Лоби видно. Взагалі отак треба мені.
Як дві, мар... Як дві мартишки.
Бо я так балакаю, тільки себе показую. Так, торт. На. Здрасте. Здрасте. Ліза, як це?
Ну, блін, це мені, може, такі тут є вопроси до тебе, це так не можна то людям показувати.
Ммм, халва. Може, мій перекусик не захоче. Ось мій. Хочеш горішка?
Ні.
Уже пофіг на те, що тут зважено.
Не хочу я орішка. Хочу покраситися.
Угу. Я тоже.
Хочу постригтися.
Вам надеюсь, що утром попаду.
А може і нема ютра. М, Ну, ти поняла.
Не, думаю.
Да? М. Мені, кстати, короля беременна снилася.
Ну, в принципі, перекусик так собі. Зайшла на каву по часикам.
Ой. Ну, получалось.
А що вообще, як дела? Нормально?
Угу.
Нормально. Думаю, поки оце на больничному, може і правда ёлку нарядить.
Я вже сама, ти знаєш, що я хочу ёлку наряжати, а Коля мені не розрішав. Каже, що взагалі здуріла, ще рано. Каже, до Нового року вже й Нового року не будемо хотіти. Ну, думаю, ладно.
Ну добре, але ёлку ще можна ставити, можна ще до їхнього Миколая поставити.
Да, так я так і хочу.
До шостого грудня.
Ну, я хочу десь, мабуть, шостого-сьомого наряжати. А ти знаєш що? Я купила такого оленя вчора, випросила у Колі. Кажу, ну не даєш ёлку наряжати, дай хоч олень. Я тобі покажу, ти собі захочеш. На кам...
А де ти його купила?
В китайському, в екшені. В Ашані.
Що, то я була в Екшені, який там олень, там не бачила.
Такий маленький, на комодик такий, знаєш, як ставляють. Ем...
І світиться?
Да.
Угу.
За двадцятку.
Бачила.
Бачила? Блін, такий класний, зараз покажу тобі. Я вчора як включила, говорю, все, я хочу новий. Ми ще вчора в Бідронці купили такий вінок на двері. Тоже класний. За тридцятку.
А бачила в этом <clears throat> в Екшені такі букви є Merry Christmas за вісім злотих.
Да, за вісім чи за дев'ять злотих.
Але тр- треба два купити. Merry і Christmas.
Ну, на... да? Я думала, разом воно так. А я бачила то, м, так, типа циферки і паровозик, який переставляє до Рождества.
Ні. Я не бачила, але те Merry Christmas мені понравилося.
В Бідронки прикольні, до речі, ці діди.
Які діди.
Такі, як типа у нас ото.
Бляха, я, Оксана, з дому не виходжу, а каса просто улітає. Я вчора мамі говорю, з мамою по телефону балакаю, говорю: "Мама, я нікуди вчора не виходила, а потратила сорок злотих".
То й не виходь.
Нікуди не виходила.
А бля, добре, що сорок, я обично як не виходжу, як зарплата сотки, отак.
Так ну, так ну блін, ти що, нікуди не виходила, дома сидиш, а представ, якщо виходить кудись. До, то блік якийсь, блік, то войти в газетку, сьогодні ж пішла в этом, в Кауфланді була. Этот, е, порилася в отих же ж, е, тих, скажи мені. Та в тих ящиках, що п'ятдесят процентів, поняла?
Ну,
Ну і що, купила он курицю за п'ятнадцять злотих.
нормально.
Купила этого по рубль шістдесят.
Вигинайся сюди, бо твою тільки руку видно.
Этот, э, купила по рубль шістдесят йогурт натуральний, дві баночки.
Ну, нормально.
Ну, з закупов прийшла додому. Ой, ну, короче.
М. М. Мені ще понравилося дуже класно. Я думаю, що ти захочеш у Бідронці, коротше, на стіл ставляти. До речі, там теж є і з красними, і з серебряними.
Що, мені Андрій купив нову, ету подарив, е, різ- різдвяну, Скатерку.
Да, а то, короче, на стіл з гілочок з такого, така штучка.
Така красно с этим сделано. Ага.
І свічка, там п'ять або сім, шість.
Ага. Угу.
Я думаю, що ти захочеш.
Але добре, але м, бля, дорого.
Тридцятка. Але Маріна така класна, я вчора крутила, крутила.
Бедренки?
Угу. Крутила, крутила, але не такий на більший стіл. А я крутила, думаю, блін, може все-таки взяти, може не взяти. А ми вінок взяли там або вінок, або то тридцятка, поняла? Ну вінок такий теж серебряний взяли.
Наши бедренки.
Угу. А я кажу, Колі, бля, взяли типу серебряний, тепер ёлку треба серебряний <laughs> наряжати. Хоча ж у мене, і, типу, оцей покровець під ялинку червоний. І дід цей, типу, білий з червоним. А то ніц.
А этот э, за м, ці ж гірлянди я теж сьогодні так е, теж.
Теплих, що хочеш.
Угу.
Я теж хочу теплих, і тоді я думаю,
Я не хочу, не хочу разноцветных.
а в мене вже давно нема разноцвітних. Я ж е, позапрошлом ми голубу купляли, то- в прошлом зелену, а в цьому году я думала або просто білу, якщо буду накраш...
А потом тебе зелена.
е, прикрашати червоним або з білим. А, а тепер я думаю, що, блін, я хочу таку, типу, вообще таку.
Ну, короче, я хочу, наверное, таку же.
В общем, ви поняли, тут у нас вже Новий год обсуждається.
Я хочу, наверное, жовту. Этот, гірлянду. Вона в Пепко вообще там по вісім чи по дванадцять злотих.
А. Але вони маленькі, я заказую.
Почекай.
А скільки лет?
Ну, Оксана, скільки у мене балкон метрів?
А ти на балкон хоч?
Пас... Нет, я хочу на ёлку.
А.
Але, але така, як у мене на балконі. Сколько? Ну, хай п'ять, п'ять метрів буде там балкон.
Та ні, наверное, менше. А може? Ну, ну ладно.
Ну, ну, то ж на весь балкон мені й хватило.
А ти хочеш на балкон?
Нет, я хо- там такі самі, як в мене на балконі, тільки таку хочу на ёлку.
А. Але це.
Але класно то, що вона на батарейках, що підійшов, включив, подійшов, виключив.
Ті, що там на балконі?
Да. Ну і ці теж в Пепко на батарейках.
А, а я ні, я хочу цю типа L E D, їм просто.
Ти хоч ці такі маленькі, воно як проволочка, я так ёлку, поняла?
А, така як у нас, да. Тож у нас.
Так яка у вас на, да.
Угу. Так на, на Алегро вона. А скільки вона стоїть?
вісім чи дванадцять злотих, ну не, не це, недорого, дуже дешево.
А, ну дешево. Але то може, бо я, я свою ту пергаментах, нічого страшного.
Та ні, вроде би не прилипло. Угу.
Поки ми гаду-гаду, тут уже ось другий перекусик готовиться. <laughs> Ні, це я, я це пас, дякую.
Поки гаду-гаду, то час.
Ну.
Ну,
Я така червона. Я йду з посилками, з такими, як прийшла. Тьом, пока! Що, поговорили, на півчаса прийшла, в итоге на два часа чи на три?
да.
На, на два десь.
Да.
Все, спасибо цьому дому, йдемо додому. <laughs> Все, пока, дякую.
Пішла одна на півгодинки. В итогі два з половиною часа ля-ля-ля-ля-ля-ля. І що? Ну, звісно, що типу, треба залишатися людиною і приділяти увагу і друзям теж. І бо з тобою ніхто не буде спілкуватися, ой, коли пройде е, місяців три, коли ти будеш всіх ігнорувати. Ой, іду. Цим часом я би могла вже зробити всі справи в інтернеті, але вибрала, що важливіше було на сьогодні. От іду, якраз кусочок піци для Колі несу, тортики два, у нас дощ. Через хвилин сорок мені виїжджати на тренування, і Колі на тренування, я його якраз закину, така погода. От я йду на йоги. Можливо, щось підзнімаю, а можливо і ні. Подивимося, як тренер буде відноситися до того, щоб я щось записала, хоча б кусочок таймлапсика якогось. Самі би було навіть цікаво, я вам скажу так. Так посиділи, класно поговорили. Я думаю, Учиха, ти дивишся цей влог і ти розумієш, про що я говорю. До речі, дуже давно так не говорили. Як там Учиха сказала, що типу без алкоголю теж можна говорити. Знаходь час. От е, зараз в такі хвилини я дуже жалкую про те, що ми дуже далеко живемо від батьків, я від своїх, Коля від своїх, і що ми, наприклад, не можемо виділити якісь вихідні або два дні, щоб приїхати, провідати і провести з ними час. Це дуже великий мінус того, що ми живемо не в Україні. Що ми не приділяємо дуже багато уваги своїм рідним батькам, родичам. Перший раз на групове заняття. Мене так балда розболілася, ви би знали. Іду, Коля вже пішов на теніс. Не хотів, щоб я його підвезла. Цей друг думає, що я кудись іду. Зая, я тільки на йогу. Почому, маму? Не хочеш, ображаєшся? Ну я скоро прийду. Ну це ж не Коля, що буде аж до ночі. Скоро прийду, дай цьому. Ну почому? <laughs> Мамуню. Ще сьогодні моїм обов'язком є прийти і подивитися два зуми, а взагалі хоча б один зум із е- Компанії L R. Я хочу, я дуже зацікавлена, дуже замотивована, і я би хотіла. Щоб знайти на то все час, було би супер, але я знаю час і почну розвиватися. Мені подобається, подобається заморачуватися, подобаються ті сторіс малесенькі, які я там зробила перші свої. Да, вони не ідеальні. Можливо, людина, яка, типу, робить якісь ідеальні сторіс і робить це на раз-два, яка цим живе і цим займається, вона там вилизує все, і в неї набагато цікавіше і краще все, да? Я хочу стремитися і рівнятися до тих людей, але я хочу сказати так, що для мене це і так дуже великий рівень. Добре, що я е, займаюся зараз <laughs> трішки ютубом, і я навчилася вже монтувати і зробити навіть те, що я зробила, для мене там типу вау. Можливо, хто навіть не вміє монтувати, та людина теж скаже: блін, вау, як це круто, типу, ну таке зробити, типу, а я й того не вмію. А хтось дивиться, хто більше вміє і знає, чим я, такий думає, тю, таке, типу, на раз-два, знаєте. Але треба розуміти те, що все приходить з часом, і ті знання, і той опит, і все, все приходить з часом. Тому, е, ну, класно, класно, що я вже цим займаюся. У мене є ціль по Ютубу, е, кожен день або через день влоги. Це ціль, яку я для себе е, поставила, і я її дотримуюся. І це мусить бути такий капець форс-мажор, що я, типу, не зроблю влога. Реально, це мусить бути щось набагато важливіше за те, що, щоби зробити влог. Тоді влоги виходять там раз в три дні. Але я ж говорю, що я поставила такі собі рамки. От, в компанії L R я теж хочу поставити собі е, рамки, ті, що, і я думаю, це буде класно, щоб добитися тієї цілі, яку я хочу добитися. А це заробляти е, класні грошенята там. Я розумію, що це все з часом приходить, але все рівно треба це теж розуміти і вище голови не скакати. І я хочу поставити теж собі таку ціль, що постійно щось кожного дня виставляти про компанію, про замовлення. От я хочу цим займатися, хочу продвигати це, хочу продвигати себе, цей мережевий бізнес свій, хочу, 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 хочу.
От, тому, якщо мене зараз дивиться людина по ту сторону екрану і хоче вчитися, і хоче заробляти хоч якусь копійчину із цього, довіртеся ситуації, вложіть невеличкі гроші в своє здоров'я, бо це не просто ви ті гроші викидаєте, типу, ну, от купила і все, або вложила, і воно в обороті. Ні, дівчата і хлопці, можливо, дуже багато, до речі, чоловіків у цьому бізнесі. От, я вам скажу, це не гроші на вітер, це ваше здоров'я. Ті всі коктейлі, це е, заміняє один прийом їжі, а один прийом їжі – це теж гроші. Хто зацікавлений? Є для здоров'я ці гелі, не обов'язково хворіти, щоб їх купувати. Є вітаміни, класні німецькі вітаміни. Я прийшла на продукт, як то кажуть. Реально дуже вагалася довго, все грошей не знаходило. Минуло два місяці, і я зрозуміла, що ось це саме той момент, коли я хочу. Хочу е, знову повернутися і здобути свою ідеальну вагу. І це мене підштовхнуло. До речі, коли ви стаєте бізнес-партнером компанії L R, то дуже багато плюсів. Тобто є чат для схуднення, там дівчатка діляться, дівчата, я платила п'ятсот гривень за місяць марафону, да? А там ви платите за продукти, якими ви користуєтесь, і там дівчата, там е, от такий чат, де все про схуднення, дівчата діляться, що їдять, скільки худнуть. Якщо у вас немає підтримку, ви знайдете її саме в цьому чаті. Я вам <laughs> обіцяю. Бо я бачила е, чати, за які я платила гроші, і я бачила чат, який там є, і я вже там теж є. І про свій блог я теж е, там уже розповіла. Бачила, що пару дівчаток підписалися на мене. Дякую велике. Я приїхала на йогу, а тут, прикиньте, ну, трудно де поставити машину. Ну, добре, я це зроблю. Уже там зібралася компаха, напевно. Може, я й запізно, але нічого.
О, не розрішили мені знімати.
Ну, добре, добре. Може, kiedyś pozwolisz jakiś kawałeczek nagrać?
Wiesz co, ja jak nagrywam, to już wiem.
Co?
Jak ja nagrywam nieraz, to ci mogę wtedy udostępnić.
Wiesz, bo ja tak chciałam troszkę na YouTube. Ale niestety, можу тільки розповісти про його. І я вийшла.
І що я хочу сказати? Ну, класно. <laughs> Заніміла мені нога. Дуже сподобалося. Я так нервувалася, що в групі буде тяжко займатися. Типу, щось я там не зрозумію, але ні. Е, до речі, я багато що... Ого, як тут темно. Багато що робила. А люди, які були в групі, не могли того повторити. Не хочу хвастатися, але ну так було. До речі, ця Анета запиталася мене, чи мені не було залегко. І сказала, що я один місяць побуду тут, щоб трішечки розуміти, е, про що йдеться взагалі. От, а потім вона перенесе мене до тяжчої групи. Вибачте за те, що тут немає світла. Хотіла вам е, сказати, що я думала, як мені спарювати YouTube і як мені спарювати Instagram. Типу, щоб людям було цікаво дивитися і то, і то. Я розмишляла і думала, як мені повернутися до Інстаграму, щоб робити якісь сторіс з днів, коли в мене щось цікавеньке проходить. І от, ну, знову ж таки, компанія ел ар змотивувала мене повернутися, щось трішки записувати. Я сьогодні вже сторіс е, викладала. Тому людям, яким цікаво, я залишу в опис, в описі під відео свій телеграм-канал. Я залишу інстаграм і тікток свій тут. І хто хоче бути бізнес-партнером або хто хоче зробити замовлення для себе, дівчатка, пишіть, не соромтеся, не шкодуйте грошей для свого здоров'я. Хтось із вас, хто сидить по ту сторону екрана і дивиться це відео, ви можете заробляти гроші і стати бізнес-партнером в компанії ел ар. Я буду вашим наставником, я зараз проходжу навчання і скажу так, поки що багато чого не знаю, але пропоную вам вчитися разом, щоб ви тоді не шкодували, якщо я досягну якихось результатів, а ви будете сидіти і говорити, блін, ну, шкода, що я тоді не пішла, а могла б бути так само, а може і ліпше. От, все в ваших руках, давайте, давайте вчитися разом. На йогі класно, атмосфера класна. Зараз приїду додому, поїм і хочу ще виставити пару сторіс про компанію. І завтра вже до мене приїде моє замовлення і будемо робити розпаковочку мого замовлення. Ой, такі цікаві дні насичені. Я взагалі не знаю, як я це все тягну, але якось тягну.
Мені ще треба подивитися Zoom. Сьогоднішній сто відсотків. Такий сьогодні влог вийшов. Прикиньте, вийшов цілий влог. А я планувала записати кусочок, а там вийшло у-у-у. Тому думаю, що сьогодні вже цікавенького нічого не буде. Все, що я мала розповісти сьогодні, я вам розповіла. Завтра будемо продовжувати. Дякую, що дивились цей влог. Він був інформаційний, можливо, не для всіх. Вибачте мене, але в моєму влозі тепер новий етап. Буду розповідати трішки про компанію. Можливо, комусь буде для початку не цікаво, але я думаю, коли е, у мене прийде перший дохід, і я поділюся цим з вами, то я думаю, багато хто змінить свою думку. Дякую, що дивилися це відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар, хто зацікавлений, пишіть під низом, заходьте, заходьте, <laughs> заходьте на мій телеграм, інстаграм, можете писати в тікток, я буду дивитися, хто що хоче. Не соромтеся, є якісь питання, заходьте в телеграм, давайте будемо обговорювати це там, давайте вчитися там всьому. Дякую, вподобайка, підписка і до зустрічі в наступних влогах.